Сіросмуг потерся своєю мордочкою об її щоку, яку вона радо йому підставила. Здавалося, тепер Сіросмуг був геть не проти намокнути. Коли кицька притулилася до нього своїм вологим хутром, він замуркотів так голосно, що його муркіт долинув аж до Вогнесерда. Лише вогонь врятує громовий клан.
Сіросмуже! Ти, ти стежив за мною! Що ти робиш? Ти не знаєш, як це небезпечно?
Усе гаразд, тут аж до заходу сонця не буде жодного патруля.
І ти, звісно ж, певна цього, правда? Наче ти знаєш усі пересування клану.
Власне таки, знаю. Мій батько Кривозір, провідник річкового клану.
Це ще що за ігри? Ти не міг вибрати собі ще гіршу пару. Ех, мені краще піти, Срібнострумко.
Зустрінемося завтра на березі річки.
Тобі не можна більше з нею бачитися. Не можу.
Я не розумію, річковий клан зараз цілком ворожий громовому. Ти ж чув, що сказала Леопардошубка, коли загинув Білокіготь? Як ти взагалі можеш довіряти кішці з річкового клану?
Ти, ти не знаєш Срібнострумку, і не треба тут нагадувати мені про Білокігтя. Думаєш, мені легко жити з думкою про те, що це я відповідальний за смерть одного з побратимів Срібнострумки? Білокіготь був ворожим вояком, а не побратимом. Срібнострумка розуміє, що то був нещасний випадок. Той прискалок був поганим полем бою. Кожен міг упасти звідти. Начхати, що думає Срібнострумка. А як щодо відданості громовому клану? Ти, зустрічаючись із нею, порушуєш вояцький кодекс. Ти це розумієш? Ду- думаєш, я не знаю? Чи ти сумніваєшся в моїй відданості клану? А що я маю думати? Ти ж не можеш не зустрічатися з нею, не брехати всім іншим. А якщо нам доведеться битися з річковим кланом, про це ти не подумав? Ти, ти занадто хвилюєшся, до цього не дійде. Зорелом пішов, вітряний клан повернувся, тож клани житимуть мирно. Річковий клан наче не дуже мирно поводиться. Сам знаєш, вони полювали на сонячних скелях, на наших землях. Вони полювали там ще коли мене і в планах не було. Ну, гаразд. А що, коли тебе спіймає патруль річкового клану? Срібнострумка цього не допустить. Заради зоряного клану тебе це ні трішки не бентежить. Ти не розумієш цього, правда ж? Мабуть, так замислив зоряний клан. Слухай, Срібнострумка хоче бачити мене, навіть після загибелі Білокігтя. Ми з нею думаємо однаково, наче ми народилися в одному клані. Ох, ходімо, треба повертатися, поки ти знову не загубився. Багато подумавши, Вогнесерд вирішив, якщо Сіросмуг не хоче дослухатися до розуму, тоді, можливо, Срібнострумка захоче.
Вогнесерде, я знаю, що ти там. Я чую твій запах. Усе гаразд, Каменешуб і Тінелап пішли. Вогнесерде, я ж не допущу, аби щось скоїлося з найближчим другом Сіросмуга. Повір мені, заради зоряного клану. Що ж ти тут робиш? Тебе шукаю. А із Сіросмугом усе гаразд? Невже йому погіршало? З ним все гаразд, але не буде, якщо ви продовжите зустрічатися. Я не дозволю, щоб із ним щось сталося. О, справді? І що ж ти можеш зробити для його захисту? Я донька провідника клану. І це дає тобі владу над батьковими вояками? Ти ж сама ще недавно була новаком. Як і ти. Ех, і то правда. Саме тому я не впевнений, чи зможу оборонити Сіросмуга від гніву його рідного клану, або твого, якщо хтось дізнається про ваші побачення. Я... я не можу не бачити його. Я його кохаю. Але ж між нашими кланами і без цього достатньо напруги. Ми знаємо, що річковий клан полює на наших угіддях. Сонячні скелі, на які... Якби ж громовий клан зрозумів, чому ми це робимо, він би не поскупився на тамтешню здобич. І чому ж? Річковий клан голодує. Кошенята плачуть, бо матерів немає молока, а старішини помирають. У нас не вистачає здобичі. А, але ж ви маєте річку! Кожен кіт знав, що річковому клану полювати найлегше. У вас і риба з річки, і дичина з поближніх лісів. Цього замало. Двоноги забрали наші землі вниз за течією. Вони таборували там цілий зеленолист, поки риби було вдосталь. Коли двоноги звідти пішли, риби вже майже не було. Та й лісу вони завдали такої шкоди, що тепер хіба коли-неколи натрапиш на гідну дичину. Вогнесерд по-новому глянув на кішку. Вона не була струнка, вона була худа. І раптом він зрозумів ворожість, із якою Кривозір поставився до плану Синьозірки на останньому зборищі. То це ось чому вони хотіли, щоб вітряний клан повертався. Кролики не переводяться на торфовищах весь рік, і на них ми покладали всі наші надії пережити гололист і не втратити наших кошенят. І... А Сіросмуг це знає?
Знає, знає. Проте, які б там не були проблеми у вашому клані, все ж тобі слід припинити зустрічі із Сіросмугом. Ні, як наше кохання може комусь нашкодити? Зненацька срібнострумка зашипіла, так що аж вогнесерд підстрибнув. Тобі пора, наближається патруль.
О, це для мене? Е, Дякую. Е, Раз ти вже тут, може, хоч ти переконаєш цього малого з'їсти ліки.
Якщо ти хочеш стати вояком, мусиш навчитися ковтати навіть таку гидоту. Перед мандрівкою до місяцескелі тобі доведеться їсти значно гірші трави.
А? Мяу?
Думаю про це як про підготовку. Підготовку, щоб стати вояком.
Чудово. Вогнесерде, синя зірка хвора, білий кашлюк.
Е, але ж білий кашлюк не надто небезпечний. П- правда?
Вона швидко заразилася, і це дуже складний випадок. Я застерігала її триматися подалі від хворих котів, але вона наполягала на тому, щоб їх побачити. Зараз вона спить у своєму кублі, і з нею морозошубка.
Страх в очах жовтоїклої навів вогнесерда на думку про те, що вона знає правду про життя синьозірки. Вогнесерд гадав, що він був єдиним котом у таборі, якому провідниця відкрила цю таємницю. Усі інші думали, що вона має в запасі ще цілих три життя, але Митикицька, мабуть, інстинктивно відчувала такі речі. І якщо синьозірка втратить це життя, у неї зостанеться лише одне.